І нас були двохсоті, нас оточили, думали, що ми ту ногу відріжуть. Тяжкі спомини. Був страх, був він присутній. Завдяки нашому злагодженню багато хлопців залишилося живих. Я мобілізований, друга хвиля резерву. 16.06.22 я прибув у Володимир на полігон, пройшов збори і приєднався потім до 14-ї бригади, другий механізований батальйон, 4-та рота. Я був стрілець-санітар. З часом пройшов курси, їздив на навчання і отримав бойового медика взводу. Були ми на Донбасі, потім на Харківщині і виконували завдання, пов'язані з захистом батьківщини.
Пам'ятаєте свій перший бій? Де саме він був? Які емоції відчували тоді? Страх, адреналін?
Бій я пам'ятаю, не хотів би це озвучити, емоції теж пам'ятаю. Це був страх, був він присутній, ну, але головне, думали, щоб виконати наше бойове завдання. А страх, ну, куди ж без нього? Були різні вчинки, події, таке не скажу, тільки можу сказати, що в мене були хороші командири, хороша група в нас була, і завдяки нашому злагодженню багато хлопців залишилося живих. І зараз я радий, коли повернувся з полону, багато моїх побратимів, дехто в строю, дехто вже ветеран, але що живі, і це дуже приємно.
Ви спілкуєтесь з ними?
Так, ми спілкуємося, здибаємося. Ще лишився наш побратим в полоні один, і теж чекаємо його повернення. І дай Бог, щоб всі полонені безвісті зникли, знайшлися і повернулися до своїх сім'їв. Це дуже важливо. Хочу сказати, що те, що я бачив, що держава робить і бореться за нас, то є так. Бо різна інформація ходить, що ніхто не працює. Ні, це працюють і дуже працюють. І я от наглядний приклад, що тут стою і повернувся.
А пам'ятаєте день, коли ви потрапили в полон? Як це сталося?
Ми вийшли на бойове завдання, був бій, я отримав поранення, і нас були двохсоті, нас оточили, вели бій. І в результаті того бою ще один побратим був тяжко ранений, але дякувати Богу, що дали його винести, ми його винесли, він лишився живий. Я з ним в госпіталі ще присікся і нормально. У нього просто апарат Ілізарова йому ногу поставили, бо ми думали, що йому ту ногу відріжуть. Тяжкі Спомини, я не хочу їх витягувати.
Я розумію, так. А от коли ви вже усвідомили, що ви в полоні, це як було полегшення, те, що ви і ваші побратими залишились живі, чи ви очікували там, ну, найстрашніше?
Я вам чесно скажу, очікував найстрашнішого, готувався до найстрашнішого, але мені за прикладом завжди були такі люди, як В'ячеслав Чорновіл, Хмара, Левко Лук'яненко. Я знаю, що вони багато таборів сиділи по 25, по 27 в купі років, і вони мали для прикладом для мене, щоб те все люди пережили, вернулися, але ну, за свої переконання я розумів, що я солдат своєї країни і що зі мною як, ну, готувався до найгіршого.
А це, напевно, це і допомагало вам тримати.
Допомагала віра в Бога, дуже допомагала віра, що в свою країну, бо то дуже тяжко, коли розказують одне, а кожен день, але слава Богу, в країну, в сім'ю, в родину, що чекають, і слава Богу, дочекалися.
А як от ви дізналися про те, що вас на обмін везуть?
Вже безпосередньо, як ми були десь на аеродромі, і нам сказали, що тиждень назад були стамбульські домовленості, ми попали тисяча на тисячу. І то ще не вірилося, вже поки не побачили знаки Гомель Чернігів, тоді вже серце почало стукати трошки інакше.
Пам'ятаєте оці емоції, коли ви вийшли, побачили вже на рідній землі?
Я пам'ятаю ті емоції, коли ми пересікли границю, нас дуже гарно зустріли, це були незабутні емоції. Дуже вразило те, що нас дійсно чекали, і коли ми їхали вже в сторону Чернігова, в кожному селі люди нас зустрічали, вітали. Це дуже таке було, це не передати словами.
Зараз що плануєте робити?
Поки що відпустка, потім далі планую проходити реабілітацію, а тоді, якщо мені дозволить здоров'я, то я, можливо, лишуся в Збройних силах.
Був обміняний 23 травня цього року. Ото та перша тисяча. Пробув в полоні 2 роки і 2 дні.
Пам'ятаєте от свої емоції, коли дізнались, що ваш чоловік обміняли його?
Пам'ятаю, я прийшла з роботи, мила посуду, готувала їсти, і мені подзвонили, що ще одного, який потрапив з Сашою в полон, ще одного полоненого, подзвонила дружина, що вона говорила, що Андрія вернули. І в мене зразу такий мандраж. Я щось зразу подумала, що, можливо, і мій теж зараз подзвонить. Ну і так сталося. Через, може, там годинку, пів до мене подзвонили і сказали, що мій чоловік теж обміняний.
А ви з ним по телефону тоді спілкувалися?
Через сутки аж.
А і що він вам розказував? Перші слова, які він вам сказав, пам'ятаєте?
Ні, я вже не пам'ятаю. Ну, просто те очікування сутки, воно було дуже тяжким, того що всі в групі пишуть, я вже говорила, цілу ніч там зразу. Ну, а в нас от вийшло так.
А що допомагало вам от весь цей час, поки ваш чоловік був в полоні, триматися, не падати духом? Можливо, ви якось могли з ним спілкуватись, листи писати?
Листи я писала дуже багато, але, як виявилося, листи до нього не доходили, і його листи до нас також не доходили. Мені допомагала віра, дитина, син дуже мене підтримував, він завжди казав, навіть якщо бачив, що я там розкисала, мама, все буде добре, тато вернеться.
Я думаю, що майбутнє за Україною, і щоб, як сказати правильно, треба зараз захищати її вже, щоб в майбутньому наші покоління жили в вільній незалежній Україні. Тобто боротьба триває.